Добігла кінця перша місія програми Чапія з симуляції проживання на червоній планеті, і поки політ Європа Кліпер опинився під загрозою зриву, НАСА готує наступника місії NEOWISE. Також вчені знайшли докази існування місячних печер, а теоретики пропонують розширити визначення терміну «планета». Тим часом астрономи виявили найдавнішу і найвіддаленішу чорну діру, яка, от так дивина, не відповідає нашим уявленням про Всесвіт. Блок новин SpaceX теж на місці. Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Для вас мовлю я, Павло Поцелуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте локшину зі спіралей віддалених галактик, ми переходимо до новин. Навіщо НАСА цілий рік тримала в ізоляції чотирьох дослідників? Звісно ж, заради науки. В рамках місії Чапія намагалися визначити, як життя на червоній планеті впливатиме на здоров'я та працездатність майбутніх марсіанських колоністів. Цілих 378 діб з 25 червня минулого року до 6 липня поточного єдиним помешканням для чотирьох науковців-учасників місії була Mars Dune Alpha, виготовлена за допомогою 3D-друку будівля площею близько 160 квадратних метрів, розташована в приміщенні космічного центру імені Джонсона. У ній вчені здійснювали наукові дослідження, вирощували їжу, лагодили обладнання та долали екстрені ситуації. Іноді астронавти навіть виходили на симульовану поверхню Марса. Як і справжнім колоністам, команді довелося зіткнутися з обмеженістю ресурсів, годинною затримкою в комунікації з Землею і, звісно, тривалою ізоляцією. Протягом наступних 2 тижнів їх обстежуватимуть та опитуватимуть, а після цього нарешті відправлять додому. Екіпаж місії складався з чотирьох добровольців: командира Келлі Гейстон, медичного працівника Нейтана Джонса, мікробіолога Анкі Селаріу та інженера Росса Броквелла. Чапія Mission One – перша з трьох запланованих подібних місій, друга має розпочатися вже у 2025 році. Наступні місії мало відрізнятимуться від першої, але матимуть інший склад екіпажу. За кілька місяців до запуску астробіологічна місія НАСА Europa Clipper зіткнулася з серйозною проблемою та може бути відкладена на кілька років. Старт місії вартістю 5 мільярдів доларів був призначений на жовтень цього року на ракеті SpaceX Falcon Heavy. Її метою мали стати супутник Юпітера Європа та його підповерхневий океан. Космічний апарат планувалося використати для дослідження юпітеріанського місяця на предмет можливого життя під крижаним покровом, вивчити його хімічний склад і охарактеризувати поверхню супутника. Планувалося, що Європа Кліпер досягне системи Юпітера 2030 року та здійснить близько 50 обльотів Європи. Тепер дата запуску та сама місія під загрозою. Команда виявила проблему з транзисторами космічного апарата, які керують потоками електрики на ньому. Вони виявилися менш стійкими до радіації. В травні інженери отримали інформацію про те, що транзистори виходять з ладу за нижчих доз, ніж передбачалося.
З огляду на жорстке радіаційне середовище Юпітера та його супутників, яке в 20 тисяч разів сильніше за магнітне поле Землі, це становить значну проблему. Розв'язання питання на такій пізній стадії особливо ускладнюється. Транзистори не можна просто замінити, оскільки алюмінієво-цинкове сховище електроніки Європа Кліпер для додаткового радіаційного захисту було запечатано в жовтні 2023 року. Зараз команда оцінює, яка частина транзисторів більш чутлива та як вони поводитимуться в польоті, а НАСА опрацьовує варіанти продовження терміну їхньої служби в системі Юпітера. Очікується, що попередній аналіз буде завершено наприкінці липня. Якщо управління не виявить, що робота транзисторів може призвести до відмову апарату, то старт може й відбутися вчасно. А в іншому випадку в місії є резервні пускові вікна в найближчі 2 роки. Однак затримки призведуть не тільки до додаткових витрат, а й до перегляду траєкторії польоту. Пізніший старт може вимагати додаткових гравітаційних маневрів. НАСА готує наступника місії NEOWISE. 31 липня, після більш ніж 14 років роботи, добігає свого завершення місія НАСА NEOWISE зі спостережень за кометами та астероїдами недалеко від Землі. Перша місія WISE стартувала в грудні 2009 року з метою шестимісячного сканування неба в інфрачервоному діапазоні. Її керуванням займалась лабораторія реактивного руху НАСА. Згодом WISE продовжили до 2011 року. За цей час космічний телескоп вивчив комети, далекі галактики, білі та коричневі карлики, а також досліджував безліч чорних дір і отримав дані про навколозоряні диски. Останні досі продовжують вивчати науковці-аматори в межах проєкту «Диск Детектив». Для того, щоб власне тепло телескопа не заважало спостереженням, апарат мав кріогенний теплоносій. Коли в лютому 2011 року водень для охолодження детекторів закінчився, НАСА перевело місію в режим сну. На той час апарат уже двічі склав мапу неба. У 2013 році у межах програми спостережень за навколоземними об'єктами розпочалася тепла частина місії, що одержала назву NEOWISE. У цій фазі телескоп досліджував головний пояс астероїдів, зокрема виявив ряд тьмяних об'єктів, які важко спостерігати за допомогою наземних телескопів, і встановив, що вони складають значну частину популяції навколоземних об'єктів. Крім того, саме NEOWISE відкрив перший астероїд троянського типу, що може становити загрозу для Землі. Загалом телескоп здійснив майже 1,5 мільйони інфрачервоних спостережень понад 44 тисяч об'єктів. 3 тисячі з них навколоземні, з яких 215 було відкрито вперше. Серед останніх 25 комет, зокрема одноіменна NEOWISE, яку було видно в нічному небі влітку 2020 року.
8 серпня інженери переведуть телескоп в режим сну. З моменту запуску його орбіта постійно знижується. Очікують, що він згорить в атмосфері Землі десь між кінцем 2024 та початком 2025 року. На основі досвіду WISE NEOWISE учені розробляють нову місію, яка отримала назву NEO Surveyor і є частиною стратегії планетарної оборони NASA. В її межах буде запущено перший інфрачервоний телескоп, призначений для виявлення та спостереження за небезпечними навколоземними об'єктами. Старт місії заплановано на кінець 2027 року. За допомогою даних космічного апарату NASA Lunar Reconnaissance Orbiter або LRO, міжнародній групі вчених під керівництвом фахівців з університету Тренто вдалося продемонструвати існування лавового тунелю в місячних надрах. Роботу дослідників було опубліковано в журналі Nature. Теорія про наявність лавових трубок на місяці обговорюється вже понад 150 років. Нове відкриття було зроблено на основі даних, які радар ЛРО зібрав ще у 2010 році в межах своєї розширеної місії. Серед них була інформація про яму в регіоні Моря Спокою. Ми проаналізували дані про море спокою повторно за допомогою складних методів обробки сигналів і виявили в районі ями радарні відбиття. Найкраще вони пояснюються підземним печерним каналом. Найімовірніше пояснення наших спостережень – порожня лавова трубка, заявив Леонардо Каррер, дослідник з університету Тренто. Дослідження показує важливість дистанційного зондування місяця та має неабияке значення для майбутніх пілотованих місій. Різниця температур на поверхні від мінус 173 градусів за Цельсієм до 127, радіаційне випромінювання в 150 разів сильніше за земне, а також ризик падіння метеоритів зумовлюють необхідність пошуку безпечних місць для будівництва інфраструктури місій, і подібні печери можуть запропонувати таку надійність. Учені Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі запропонували оновити визначення планети, розширивши його за межі сонячної системи. У статті, ухваленій до публікації у виданні Planetary Science Journal, команда дослідників під керівництвом планетолога Жана Люка Марго стверджує, що сучасне визначення, ухвалене Міжнародним астрономічним союзом МАС у 2006 році, є занадто сонцецентричним і розмитим, тож вони пропонують більш точну альтернативу. Згідно із сучасним визначенням, планетами можуть бути лише тіла, що обертаються навколо Сонця. Це обмеження виключає всі екзопланети, а їх нам відомо понад 6 тисяч. Крім того, критерії МАС вимагають, щоб тіло мало форму близьку до сферичної внаслідок дії власної гравітації, а також було єдиним тілом подібного розміру на своїй орбіті, крім своїх супутників. Ці пункти, на думку вчених, сформульовані недостатньо точно, через що їх буває складно перевірити. Запропоноване вченими визначення стверджує, що планета – це тіло яке Знаходиться на орбіті навколо однієї або декількох зірок, коричневих карликів або зоряних залишків, тобто об'єктів, утворених унаслідок зоряної еволюції, чорних дір, нейтронних зірок і білих карликів тощо. Має масу понад 10 у 23 ступені кілограмів, має масу меншу за 13 мас Юпітера, тобто 2,5 на 10 у 28 ступені кілограмів. Перш ніж скласти ці обмеження, автори провели аналіз об'єктів сонячної системи, щоб визначити, які спільні риси відрізняють планети від інших об'єктів. Так, другий пункт замінив стару вимогу про домінацію тіла на своїй орбіті. Дослідники помітили, що саме за маси близько 10 в 23 ступені кілограм планети починають поглинати малі об'єкти на своєму шляху. Третій пункт нового визначення покликаний відокремити планети від зірок, що зароджуються. Відомо, що в надрах занадто масивних газових гігантів починаються термоядерні реакції, що перетворюють планету на коричневий карлик. Нарешті від старої вимоги про сферичну форму було вирішено відмовитися, оскільки під час спостереження за віддаленими екзопланетами їхню форму визначити практично неможливо. Проте автори роботи стверджують, що цей пункт також потрапляє під обмеження за масою. Всі об'єкти сонячної системи важчі за 10 у 21 ступені кілограмів є сфероподібними. Масу космічного тіла своєю чергою визначити відносно просто. Астрономи зробили важливе відкриття, виявивши найстарішу та найдальшу чорну діру з часів Великого вибуху. Ця надмасивна чорна діра, НМЧД, розташована в галактиці Сірс 1019 і знаходиться на відстані близько 13,3 мільярда світлових років від Землі. Відкриття було зроблено за допомогою космічного телескопа Джеймса Вебба. Вона була виявлена у спостереженнях інфрачервоних камер телескопа Вебба. Дослідники змогли зафіксувати сліди цієї чорної діри завдяки її впливу на навколишні галактики та зірки. Виявлення такої давньої чорної діри надає цінну інформацію про еволюцію Всесвіту, оскільки чорні діри відігравали та відіграють ключову роль у формуванні та розвитку галактик. Чорна діра є частиною квазару, активного галактичного ядра, що випромінює величезні об'єми енергії. Квазари є одним із найяскравіших і найенергійніших об'єктів у Всесвіті, що робить їх важливими індикаторами для вивчення раннього Всесвіту. Згідно з дослідженням, чорна діра Сірс 1019 має масу, що перевищує масу Сонця в 10 мільйонів разів, і утворилася приблизно через 570 мільйонів років після Великого вибуху. Відкриття підіймає важливі питання про те, як чорні діри в ранньому Всесвіті могли рости настільки швидко. Однією з гіпотез є те, що вони могли формуватися з колапсу гігантських газових хмар або ж через численні злиття зірок і інших чорних дір.
Дослідники також припускають, що швидке зростання цієї чорної діри могло бути результатом супередінгтоновського акреційного процесу, тобто коли чорна діра поглинала речовину значно швидше, ніж це зазвичай відбувається у сучасному всесвіті. Це відкриття дозволяє вченим краще зрозуміти, як формувалися і розвивалися галактики, а також дає уявлення про фізичні умови, що панували у ранньому всесвіті. Дослідники сподіваються, що подальші спостереження за допомогою JWST допоможуть виявити ще більше чорних дір саме у ранньому всесвіті. З'явилися подробиці щодо апарату SpaceX за 843 мільйони доларів, який зведе МКС з орбіти. Він буде побудований на основі вантажного Dragon другої версії, але зі збільшеним службовим модулем. Щоб звести станцію з орбіти, йому знадобиться у 6 разів більше палива, тобто близько 16 тонн, і в 4 рази більше електроенергії, що генерується. Тому сонячних панелей на циліндричній поверхні буде недостатньо, тож SpaceX зробить додаткові панелі, що розгортатимуться, як у першого дракона. Загалом буде встановлено 46 двигунів Драко, 16, як зазвичай, на конічній капсулі для управління орієнтацією, і 30 на сервісному модулі для створення загального гальмівного імпульсу. Причому 30 двигунів – це із запасом. Для зміни орбіти станції достатньо і 26 двигунів. На відміну від інших місій за участю Dragon, NASA буде самостійно експлуатувати апарат, зокрема періодично перевіряти його перед запуском. Ракета буде обрана пізніше, і не обов'язково це буде ракета SpaceX. Хоча в це не дуже віриться, бо напевно виберуть Falcon Heavy. Запустять витягнутий дракон десь за рік-півтора до знищення МКС. Астронавти покинуть станцію за півроку до спекотної події. У загальних рисах процес зведення МКС виглядатиме так. Спочатку Dragon на стероїдах зробить орбіту станції еліптичною, далі час на орбіті сильно залежатиме від сонячної активності, а потім фінальний імпульс опустить перигей так, щоб станція згоріла над південною частиною Тихого океану. За планом десь у січні 2031 року. Ми сподіваємось, що буде встановлено якісні камери та модуль зв'язку Starlink. Такі епічні кадри потрібно дивитись у прямому ефірі. Повернімося з майбутнього в сьогодення. SpaceX переводить штаб-квартиру з Каліфорнії до Техасу, тому що у Каліфорнії ухвалили закон, що забороняє школам інформувати батьків, якщо їхня дитина ідентифікує себе як трансгендер. Бачите тут зв'язок? Чи вважаєте, що містер Ікс зовсім вже того? Складно точно сказати, проте в Каліфорнії достатньо космічних компаній, які із задоволенням наймуть колишніх співробітників SpaceX. І до більш суттєвих новин. SpaceX звернулася до FAA з проханням про винесення ухвали щодо громадської безпеки. Простіше кажучи, FAA може сказати, що оскільки під час аварії двигуна на другому ступені Falcon 9 ніхто не постраждав, то ракета може літати, навіть поки розслідування не завершено. З чуток, другий ступінь було модернізовано, і в інших польотах SpaceX відмовиться від такої модифікації.
Опосередковано на позитивне рішення регулятора вказує початок акредитації преси для місії NASA Crew 9, яка запланована на середину серпня. А ще FAA проведе в серпні громадські слухання щодо збільшення кількості польотів Starship з Бока Чіка до 25 на рік. Політ нержавіючої бочки з метаном майже кожні 2 тижні? Так, ми за таку рутину. А у самій Starbase з'являються перші секції Starship Block 2. У нього буде дві лінії для автогенного наддуву баків, додатково посилені двері для виведення пласких супутників і абляційний захист під термоплитками за замовчуванням. Відмінності простіше помітити на обтічнику. Верхні плавці стали тоншими і тепер розташовуються далі на підвітряному боці. І, звісно, вище. Все це допоможе позбутися плазми в зазорі між корпусом і верхніми плавниками. А взагалі нова версія Starship буде довшою, отже важчою, тож знадобиться й оновлений перший ступінь, складання якого поки що не розпочиналося. Тим часом провели успішне вогневе випробування Booster 12. 33 раптори запалилися на 8 секунд. Прототип першого ступеня вже застарілого покоління відвезли зі стартового столу для встановлення кільця гарячого розділення. П'ятий політ усе ближче і ближче. У другого ступеня, тобто у С-30, закінчують заміну теплозахисних плиток. Прогрес із другою вежею обслуговування теж не можна не відзначити. Встановили і другу секцію, а потім ще й третю. Темпи робіт вражають, чекаємо появи газовідвідного каналу біля другого стартового столу. На нашому сайті читайте великий матеріал в перекладі Анжеліки Трушковської. Протягом останніх 13,5 мільярдів років Всесвіт розширюється з шаленою швидкістю, віддаляючи космічні об'єкти одне від одного. У міру цього прискореного розширення видимий Всесвіт, те, що ми наразі можемо спостерігати, постійно зменшується, що означає, він є лише крихітною бульбашкою серед нескінченно всеохопного океану недосяжних космічних просторів. Посилання на статтю ви знайдете в описі під цим відео. Кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали дві новини про дебют європейської ракети Ariane 6, власне, про сам її запуск та про те, як другий ступінь носія створив ефект медузи в українському небі. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Друзі, Альфа Центавра продовжує свій політ завдяки невтомній підтримці спонсорів та патронів на Patreon, BuyMeACoffee та YouTube. Ця підтримка не просто донати, але й віра в нашу місію. Завдяки пожертвам спонсори отримують унікальні бонуси. Першими дивляться дайджести, фільми та інші відео, насолоджуючись контентом до його офіційного релізу. Мають ранній доступ до оглядових, історичних та аналітичних статей на нашому сайті, першими занурюючись у світ космічних досліджень та новин.
Бачать свої імена у титрах оригінальних відео як знак нашої вдячності. Можуть ставити питання та отримувати відповіді від команди, маючи прямий канал зв'язку. Їхні питання та пропозиції мають пріоритет під час прямих ефірів та у космодовідкових. Черговий випуск, до речі, вже незабаром вийде на каналі. Ну а ще вони отримують ексклюзивний контент, як от переклади рубрики «Альманах», протягом пари місяців доступні лише спонсорам. Ваша підтримка є критично важливою для Альфа Центавра. Вона дозволяє проєкту не лише існувати, але й розвиватися, підіймаючи якість контенту на новий рівень. Якщо ви ще не приєдналися до нас, але розглядаєте таку можливість, знайте, що кожен внесок має велике значення. Приєднуйтесь до нашої спільноти через посилання у закріпленому коментарі. Ваші донати допоможуть нам продовжувати розповідати про космос і у нових форматах. Дякуємо за підтримку та небайдужість. Разом ми робимо Альфа Центавра кращим кожного дня. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.